Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Скорпіон. В своїй фінансовій сфері наступного тижня будете ви переможцем. За що б ви не взялися, що б ви не запланували, що б ви розпочали, усе складеться найкращим для вас чином. Ви будь-які проблеми, будь-які питання вирішуватимете просто отак, клац пальцями, і все воно вирішилося, і все вирішилося найкраще для вас. Чи то ви плануєте якісь зміни в своєму бізнесі, чи то ви плануєте рух по кар'єрних сходах. От що б ви не захотіли змінити в вашому фінансовому житті, наступний тиждень прямо найкращий період для цього. Сміливо рушайте вперед до вашої перемоги, бо ви переможете, що б ви не захотіли зробити, змінити чи розпочати, чи розпочати у вашій фінансовій сфері. А от зі здоров'ям буде щось недобре. Здається, якась гармонія, якийсь баланс зараз втекли з вашого життя. Чи то ви забагато працюєте, чи замало відпочиваєте, чи забагато якихось негативних емоцій. І через те, що в вашому житті немає якогось балансу, немає якогось спокою, це може негативно відобразитися на вашому здоров'ї. Тож постарайтеся згармонізувати, збалансувати своє життя, щоб потім не шкодувати і не дивуватися, що ой, а звідки ж взялася ця хвороба. Ваші романтичні стосунки наступного тижня будуть просто шикарні і стабільні. Це прям дуже сімейна карта. Можливо, дійсно, ви наступного тижня вирішите одружитися, або у вас прям буде весілля наступного тижня. Для тих же, хто не планує ніяких таких кардинальних змін у своїх стосунках, то ця карта показує, що у вас буде все гаразд. І з романтикою все гаразд, і стабільністю все гаразд. Ви абсолютно впевнені в стосунках, в партнері, в собі, в своїх почуттях, в її чи в його почуттях. От у вас прям все шикарно в плані романтичних стосунків. Відпочинок же ваш буде для вас якимось оновленням. Оновленням, відновленням, чи відновленням емоційного балансу, чи відновленням фізичного здоров'я. Завдяки цьому відпочинку ви якось налагодите своє життя. Можливо, на відпочинку ви зустрінете якусь людину, яка допоможе вам розібратися в собі, згармонізувати якось своє життя, яка відкриє якусь вам дуже важливу правду або про вас як про людину, як про особистість, чи взагалі про те, як влаштоване, по яких законах працює це життя, цей світ.